Вітаю, дівчата! Сьогодні розбираємо нову невеличку поставочку пряжі, нові цікаві артиклі, яких ще не було в магазині. І трошки покажу ще, що є, але немає поки що в Інстаграм, поки не було часу ще викладати. Отже, давайте почнемо. Ось ці два красунчика, на жаль, тільки два. Замовляла більше, але, мабуть, хтось мене випередив. І йому дуже пощастило, тому що ця ниточка просто е, дуже класна. Це ангора, це суміш від Зенья Баруфа. п'ятдесят відсотків меринос, тридцять відсотків ангора і двадцять відсотків П А. Метраж чотири сімнадцять. Ниточка вже, бачите, з пушечком йде. Скрутка в неї не туга, в лицьовій гладі не косить. Резинка, ну, резинку не тримаю, або треба щільніше просто в'язати. Я в'язала цей зразок спицями три з половиною резинка і чотири міліметри лицьова гладь. Кольори один на одного не линяють. Так, отака скрутка. Після прання першого, дивіться, ось такий пушечок є. Ангорку добре видно. Пряжа м'якенька, приємна дуже на дотик. Підійде для в'язання в одну ниточку як і светрів, так і кардиганів. Я думаю, що для нечутливих зовсім людей і шапочки можна в'язати, шарфи. Два кольори в наявності, такий приємний рожевий, він більш до теплого рожевого. І наша улюблена лаванда. Зараз непогано передається колір. Одна бобіночка лаванди і всього одна бобінка рожевого. Я думаю, ще дуже класно буде в ажурних малюнках, а також коси, арани, все, що ви можете придумати, все це можна робити з цією ангоркою. Так, далі хочу вам показати, яка, яка ще є ангора в магазині. От, до речі, Зенья Баруфа, ще є бобінка. Ось такий колір. Він сіро-сіро-лавандовий, я б сказала, це шістдесят відсотків меринос, Так, двадцять відсотків ангора і двадцять відсотків П А. Теж ниточка вже скручена для того, щоб ви могли в'язати в одну ниточку. Спиці чотири, чотири з половиною, тому що ця ниточка трохи товща, ніж оця новинка. Є лише один колір в наявності, буквально на один виріб. Теж такий пухнастий, класний і дуже м'якенький. Зенья Баруфа, як завжди, не підводить, ниточка супер якісна. Так, далі, що ще я маю? Ось такий пухнастик, прям дуже-дуже пухнастий, пухнастіший, ніж ці, тому що він має більше відсотків ангори. шістдесят ангора і сорок П А. Теж ниточка товстенька, спиці чотири з половиною п'ять, в залежності від вашої щільності. Бобіночка ось така ем, перлина, я би сказала, така сіра перлинка. І е, яскравий бірюза. Камера показує більш як більш блакитний, він трохи світліший, засвічується. Бобінка невелика, але може підійти на футболку, наприклад, і, або комплект шапка, шарф. Так далі. Чудовий артикул, також дуже пухнаста ниточка, м'якесенька. Тут у нас склад сімдесят відсотків ангори і тридцять відсотків меринос. Ниточка повністю натуральна. Такий гарний колір орхідея. Здається, я його назвала. А, магнолія, навіть магнолія, тут є назва кольорів, тож <laughs> вже трошки легше. Більш фіолетова вона, як я дивлюсь на камеру і на бобінку. Дуже гарненька, м'якенька і знову ж таки метраж такий, який дозволяє в'язати в одну ниточку. Від трьох, три з половиною, також залежить від вашої щільності. В такому складі є ще колір синій електрик. Яскравий, дуже гарний синій колір. І невеличка бобінка, такий хвойний зелений, дуже гарний, буквально на один виріб. Також є в наявності ангора сімдесят відсотків. Це в нас Регіна артикул. сімдесят відсотків, десять шерсть і двадцять П А. Ниточка ця більш така тоненька, на машину підійде в одну ниточку. Спиці, можливо, від двох з половиною, якщо ви любите тоненькими в'язати. Такий колір пастельний, не знаю, як рожево, рожеве з фіолетовим, але такий не яскравий він.
І сіро-блакитний в такому ж складі. Теж невеличка бобінка. Також з новинки суміш з альпакою і люрексом шишибрики. Ось такі вони потовщені. Бачите? Артикул називається Sparkle, тридцять три відсотки альпака, тридцять три відсотки кід мохер, двадцять чотири П Л і десять П А. двадцять чотири і десять – це синтетичні волокна. Це саме той люрекс і основа, на якій тримається пух альпака і пух кідмохеру. Так, не сказала вам метраж. Метраж триста п'ятдесят метрів на сто грам. Так, колір, який я назву абрикос, але все ж таки в дописах в Інстаграм буде написаний колір з бобінки. Класний і оце, звісно, мій фаворит. Дуже гарний колір і передається зараз на камеру теж дуже гарно. Це він як вино, я б назвала. Ну, давайте подивимось. Розен, Розевуд написано на бобінці. Теж неймовірно гарний метраж. Так, а, метраж триста п'ятдесят метрів на сто грам. Можна в'язати в одну ниточку. Ось так буде виглядати лицьова гладь. Я в'язала спицями чотири з половиною. Подивіться, в мене зразочок не щільний, тобто можна і чотири брати, а можна і спиці шість брати. Для павутинок теж підійде, буде дуже класно. Ніжнесенький пух, він зовсім не колючий. І ось ці люрексові такі шишибрики, вони там не шкрябають, вони не колючі. Можна абсолютно для на голе тіло, як павутинки носять, і не буде воно відчуватися. Дуже м'якенька, такий делікатний пушечок, він, бачите, не такий високий, але густий при цьому. Можна, я думаю, в'язати в дві ниточки для кардиганів, для шарфів таких об'ємних. І покажу вам ще більш жовтенький він в житті, більш жовтенький, ніж камера зараз передає. Теж гарненький, гарненький. Є одна бобіночка цього кольору і дві бобінки вина.
Наступна ниточка – це меринос сто відсотків від Зенья Баруфа. Так. сто відсотків меринос, метраж два чотирнадцять, це сімсот метрів на сто грам, пряжа двадцять другого року. Артикул називається Фіаматто. Меринос не кардний, це точно, і я б не сказала, що він гребінний. Хоча він має такий легкий блиск, наче трохи шовковий. І ця ниточка має потовщення. У зразочку дуже цікаво виглядає. Цей зразочок я пров'язувала на машині. Резиночка навіть тут така пружна вийшла. Я думаю, що це за щільності. І в лицьовій гладі не косить. І за того, що ниточка, бачите, з потовщеннями йде, виходить ось таке цікаве полотно. Цей колір меланжик, але мені здається, тут я вже дуже рихло пров'язала, але я пробувала, як підійде на яку щільність на машинку, наприклад, на футболки. Тому що для ось такої структури, фактури ниточки дуже класно просто лицевою гладдю в'язати футболочку, і, звісно, вона буде продуватися, прям спекотно-спекотно в ній не буде. Ну і, звісно, меринос ви не будете носити в двадцять сім градусів, а на градусів двадцять. Ось зразочок в дві ниточки. Теж, в принципі, по товщині дуже класно підходить, не косить. І, бачите, тут в мене не щільно зв'язано, тому резиночка не тримається. На спиці, я думаю, можна брати приблизно три міліметри, якщо в дві ниточки резинка. три з половиною можна брати на основне полотно. Класна ниточка, вона супер м'якенька. Такий апельсинчик. Погано передає камера, не хоче, робить більш, більш жовтою. Насправді він такий апельсиновий апельсин. Далі рожевий. Рожевий не яскравий.
Цікава, звісно, така фактура, дуже подобається. І червоно, червоно-теракотовий, такий дуже класний меланжик. Дивіться, яка м'якенька бобінка. Не відчувається якоїсь просочки такої, як буває в кардній ниточці. Тому, я думаю, це якась суміш між кардною та гребінною. Ось такі новиночки. Ниточку можна буде придбати в інстаграм-магазині. Посилання буде обов'язково під відео, тож переходьте, можете в інстаграм мені задавати запитання, якщо щось не зрозуміло. По відправкам, по, взагалі по ниточці. Пишіть в інстаграм, обов'язково ставте вподобайки на це відео і діліться з подружками. Гарного дня, до побачення!